Друзі, всім привіт! З вами Mobil Play і ігрушка у нас новенька для мене Hustle Castle Королівство. В цій грі ви розвиваєте свій замок. Ось такий у мене він. І своє відповідно королівство. Тут є у вас куча персонажів, з часом їх буде тільки більше і більше. Ви їх розвиваєте і получаєте кучу <laughs> задоволення, дурієте разом з ними. Друзі, саме основне, що хотів розказати, це в цій грі є кристали. Ось такі кристали. Їх можна як отримати безкоштовно, так і задонатити, але навіщо донатити? Де можна отримати ці кристали? Ці кристали можна отримати, виконуючи завдання. Відповідно, ви будете отримати кристали, а також, коли над бійцем виникає іконка така всяка, ви прожимаєте, там також можуть бути кристали. Також можете отримати винагороді за кланові війни, там сундуки і все таке. Друзі, тому кристали зберігаємо, не тратимо на всяку фігню. В першу чергу, для чого вам потрібно буде кристал? Ось бачите, два кристала отримав. Це для того, щоб вам було два будівельника, строїтеля. Тому що у вас поначалу буде один, і це дуже повільно буде відбуватися <laughs> будівництво. Дивіться, в нього молоток тупо в черпі стирчить. Це капець романтика. Тому, друзі, совітую вам його купити, щоб було хоча б два. Друге, на що потрібно потратити кристали, це ось на цього хлопця. Цей хлопець займається чим? Коли ви не в онлайні, він бігає, збирає ресурси, щоб у вас завжди були повні склади, а також ваші гравці розвивалися. Ну, персонажики ваші. Тому на нього потрібно також тратити. А ну-ка, малий. Надо його піймати. Не можна його піймати, коротше. Ну, це таке. На нього також потрібно тратити кристали. Совітую, без нього ніяк. Так, друзі, друге. Не збільшуйте тронний зал більше 6 рівня, поки ви повністю не вкачалися на цьому рівні. Коли повністю ви будете прокачані на цьому рівні, ваші персонажики, ваші всі кімнати, тільки тоді ви переходите на інший рівень, тому що це дуже серйозно. Якщо ви перейдете, вам буде більші бійці, сильніші, ви будете там просто програвати, коли, наприклад, ви на цьому рівні будете рвати всіх підряд інших. Розвивайте ваші кімнати, особливо ті, які приносять ресурси.
Тому що без них дуже тяжко. Особливо зверніть увагу на кухню. Вони виготовляють яблучка, такі собі повара, да, походу вони бухають тут. Ну нічого, нічого, я до вас ще доберусь. В даному випадку у мене тут об'єднані дві кімнати. Кімнати, які похожі між собою, можна об'єднувати в одну велику. Також тут можна автоматично одягнути саму кращу одежу, яку є. Одежа впливає на те, що ви чим краща одежа, тим краще добуваєте чи воюєте. Так що одежа — це важливо. Інший пунктик — це кімната для тренувань. Тут можна тренувати два бійця. Поначалу я вроді міг тренувати одного бійця тільки, але з часом стало два. Це потрібно для того, тут бійці покращують свої параметри, відповідно, ви можете надіти кращу одежину на них. Ось, наприклад, в кожній одежі є свій рівень. Ось требування і щитик червоний 29, це 29 рівень. Відповідно, якщо ви 28, ви просто його не одягнете. Ось таке. Так що саме стосується і інших ваших персонажиків, поварів, оцих щитоводів, всяких там, блін, лісопілка є. Відповідно, потрібно їх розвивати, якщо поварів, то на кухні, якщо лісопілка, там добича дерева, то в якійсь іншій там ось, якраз на лісопілки добувається. Якщо щитоводи ваші, то ось в монетному дворі вони улучшаються. Клановий дворик у вас виглядає ось так. Круто, така велика територія, куча кімнат, які ви разом зі своїми друзями розвиваєте. Також є кланова задача, доска оголошень, де ви виконуєте завдання, отримуєте кланові монети, за які можна купити всякі приколяхи, а також розвивати ваш клан. Також є кланові війни, в яких ви виставляєте своїх бійців, ось я своїх виставив самих кращих, які воюють з іншими кланами і відповідно отримують очки і отримують великі нагороди. Є клановий магазин, за які оці очки, кланові монетки, ви можете купувати безліч всяких крутих штук. Дуже-дуже круто. Коли ви нажимаєте над оцей іконками, що появляються над бійцями, ви також можете отримати монети. Дивіться, яка крисяка напала. Це просто капець. <laughs> Так що, друзі, дуже цікава гра. Мені вона зайшла. Є величезна карта з кучею локацій, які ви проходите, воюєте. Є також на цих картах інші гравці.
на яких ви можете напасти і в них отжати ресурси. Але якщо відповідно бійці сильні, то ви в них ніфіга не одіжмете, ви тільки втратите свій авторитет. Так що такі діла, друзі. До цього потрібно відноситися дуже сильно і відповідально. Вони з часом, о, дивіться, немає ніякого бійця, це взагалі халява, треба зайти, просто забрати ресурси. Ці гравці, як не розстраюйте, якщо всі сильні, вони оновлюються з часом і можна буде напасти на більш інших. Бачите? Отримав я ресурси, які мені допоможуть. Також є преміум. Під час преміуму ви получаєте кучу бонусів. Так що, друзі, якщо є можливість, можете купувати. Є арена, де ви <laughs> б'єтеся з іншими гравцями, отримуєте місця відповідні, получаєте відповідно всякі монетки, за які можна купувати різні круті штуки, такі як ось броня легендарна на мага. До речі, по поводу одежі, кожна одежа, вона прописує, для кого вона потрібна. Є у вас три типи воїнів: це маги, лучники і мечники. Ви їх розвиваєте відповідно то, як вам подобається. Хочете всі, щоб мечники були, ставите мечники. Хочете комбіновані, щоб були там, ставите комбіновані. Я воюю, у мене один маг, один лучник і два мечника. Мечники йдуть вперед і створюють як авангард, вони стримують ворога, вони як танки, поки інші навалюють. Також є в нас великий сундук, кладовка, де у нас все зберігається. Всі наші речі, вся наша зброя. До речі, зброю можна розбирати, отримуючи при цьому такі осколки, і в подальшому можна за ці осколки і за ману створювати предмети для воїна, якого ви відповідно хочете. Бачите, сірі осколки, 10 мани, і можна створити зброю. Дуже крута, весела гра. Є рейтинг на сервері, серед кланів, серед друзів. Можна друзям відправляти всякі подаруночки, вони вам можуть відправляти. Ну, круто. Також є всякі різні місії по сюжету, щотижневі. Є просто такий лента событий, типа там приколяхи всякі пишуть, я ніколи, якщо чесно, не читав. Також клановий чат, І все інше. І, до речі, можна допомагати своїм друзям і кланам, щоб швидше строїлося, що ще тренувалося, щоб час зменшився, що в подарунках ресурсів. Це дуже-дуже-дуже важливо. Так, друзі, що я забув ще вам сказати. До речі, на вся статистика, то, що ви обороняєтеся, що ви нападаєте, можете переглянути, можете повторно глянути на відео, що відбувалося. Ось, наприклад, на вас напали, ви думаєте, а гляну, що і як я оборонявся. Нажимаєте і ви можете переглянути. Зараз була перемотка на X4 просто, тому так і швидко. Такі, друзі, справи. В цілому гра дуже весела, дуже прикольна, фанова. Можете завжди апгрейдити свій замок, міняти всякі стилі. Ну, це класно. Знак купатися заборонено. <laughs> Там летить якийсь вообще дракон. Ну, дуже круто. Класна гра.